Да, отак. Ната, українці. Чарівна дівчина Ната. От здавалось би, просто прийшла на свято, да, от такої симпатичній вишиванці, але її видає оцей от бейджик. Я українцям поясню, в чому тут взагалі-то справа. Ми зараз на святкуванні вже спілкувалися з Олегом, всі українці побачили, на святкуванні Дня Незалежності України. 34-й рік. Не буду питати у вас, Ната, ну ви наскільки молодші від цієї дати, що ви мало ли вдруг що не палити, може якийсь секрет, не секрет, як завжди у дівчат.
Та ні.
Але в принципі, що от ви робите на цьому святі? Що ви робите на локації от волонтерського руху «Шалені волонтери»?
Ну, до цієї організації більш залучена як координатор.